Що відбувається на лінії українського фронту із нашим наступним гостем Петро Черник, військовий аналітик та полковник, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Пане Петре, ми зараз бачимо, що особливо на сході нашої держави дуже активізуються бойові дії. Зокрема, ворог великими силами суне на околиці Бахмута. Врешті, чи означає це про те, що дуже великій кількості резерву надійшли зараз до їхніх підрозділів, до їхніх угрупувань саме на схід нашої держави?
Це тільки підтверджує головну тезу, що так звана мобілізація в Російській Федерації не припинялася на секунду. Вона як почалася у вересні минулого року, так і триває до сьогодні. І з точки зору противника це абсолютно логічний процес, бо на превеличезний жаль цього людського матеріалу в них неймовірно багато. Дійсно підготовлений особовий склад, той, котрий вторгнувся в Україні ще минулого року. По великому рахунку ми перемололи так званий перший контингент, другий контингент, котрий формувався упродовж минулого року також, і от на підході третій. Абсолютно все логічно, противник усвідомлює, що він зазнає стратегічної поразки в Україні, і він направду вважає, що має залишити за собою хоч якісь українські території, і направду нескінченно дає якісь там сигнали про потенційне перемир'я. На мій погляд, те, що зараз там Лукашенко почав говорити, промовляв якийсь пакт про ненапад, це ніщо інше, як спроба росіян знайти хоч якусь точку дотику, де би вони могли з нами сісти за стіл переговорів. Як на мій погляд, зараз це неможливо. Висловлюся словами останнього командувача армії УПА Василя Кука, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги.
Пане Петро, от ви згадали за те, що мобілізація на території Росії не припинялася. От якраз Столтенберг зазначав, що Росія може мобілізувати ще додатково до 200 тисяч військовослужбовців і продовжує закуповувати зброю, боєприпаси за рахунок збільшення внутрішнього виробництва і партнерства з авторитарними державами, такими як Іран і Північна Корея. Скажіть, будь ласка, чи ці країни, як Іран, Північна Корея, зможуть достатньо, ну так би мовити, укомплектувати росіян, тому що дійсно 200 тисяч додаткових ще до тих військовослужбовців, які перебувають на полігонах, і ті, хто зараз на полі бою, ну це дуже багато, і потрібно знаходити якісь ресурси, снаряди, техніку, але цього недостатньо на території Росії.
Повноцінно забезпечити Російська Федерація свій особовий склад, у першу чергу бронетанковою технікою, скажімо, такими танками, як Т-72, Т-80, Т-90, вони однозначно не зможуть. Так само, як броньованими машинами, чи, скажімо, задовольнити чи супроводити всі ці війська достатньої кількості артилерійських залпів. Але, на превеликий жаль, до 125 тисяч снарядів на місяць Російська Федерація може виготовляти. Заводи працюють на повну силу. По великому рахунку артилерійський снаряд – це не є щось надвелике складне, це шматок заліза, в якого укладений порох. Порох добувається з целюлози, целюлоза добувається із деревини. За деревиною це чи не перша держава у світі за запасами. Чи Згадані вами країни зможуть забезпечити ту кількість, котра потрібна росіянам, не зможуть. Але пам'ятаємо один дуже важливий факт. Росіяни ніколи не ставили за цінність свого солдата. Оце маю підкреслити. І зараз головну ставку росіяни роблять не на повноцінні ударні бронекулаки, а на колосальні піхотні хвилі. І на превеличезний жаль автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна, чи там самозарядних карабінів Сімонова, чи навіть можуть дістати зі складів ще з часів Другої світової війни ППШ і ППС, головна зброя того часу, а їх сукупно виготовлено поза 6 мільйонів боєприпасу до них є, скажімо, дати цей один ППШ, 73 патрони до нього і дві гранати, плюс МПЛ-50, це те, що ми називаємо саперною лопаткою, і кинути в бій за класичною жуківською тактикою перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, скільки треба людських хвиль, тільки щоб виснажити нас, оце вони роблять і будуть робити. Отака реальність.
Пане Петре, ну і тим не менш, все те, що ви перерахували вище, ворог підкидує, зокрема, під Бахмут, під Авдіївку, там, де наразі найгарячіше на лінії фронту. Якими є перспективи, так, та якою має бути відповідь української сторони, на ваш погляд, на те, що робить ворог, зокрема, на сході нашої держави?
На цю хвилину українці дають найжорстокішу відповідь, яку тільки можна дати. Те, що під Бахмутом противник просунувся у межах, я сам для себе обчислюю із 1 серпня, бо саме тоді вони дійсно почали серйозний тиск на цьому напрямку на якихось 15 кілометрів. Ну, то це навіть ледь, ледь, перепрошую, це ледь глибина оперативного проривання механізованої бригади. Ну, для Другої армії світу це більш ніж скромно. І з нашого боку робиться абсолютно усе можливе, щоб перемелювати ці колосальні людські хвилі. Ну, на цю хвилину нічого іншого, як отака механіка вибивання і винищення противника, насправді запропонувати не доводиться. Питання лише тоді, коли відбудеться точка надлому. Оце питання, коли вона станеться, спрогнозувати неймовірно важко. На мій погляд, зараз у Сіверськ-Бахмутській дузі, так би я її назвав, для мене дуже схожа ситуація, так як у 1916 році битва при Вердені у Першій світовій війні, де німці із французами 10 місяців з'ясовували між собою стосунки. У підсумку нульова сума для самої битви. Однак німці втратили свій стратегічний потенціальний наступальний потенціал. От мені видається, що зараз це саме відбувається і тут.
Як насправді все завершиться, вгадати неможливо. Але, підкреслю, битва за Бахмут триває більше, ніж тривала Сталінградська битва. Сталінградська битва тривала 125 днів. Ми давно побили цей показник. Це є ознакою того, що противник не має аж настільки великих ресурсів, щоб насправді добитися серйозного прориву. Але жодним чином не можна применшувати їхнє божевілля і відгризти хоч якісь наші території. Будуть це робити.
Дійсно, пане Петре, не маємо недооцінювати ворога, адже він нещадний, але все ж таки Бахмут тримається, фортеця незламного духу, завдячуючи нашим захисникам та захисницям. Пане Петре, ще стосовно півдня нашої країни, загалом Запорізька область, Херсонська, лівий берег Херсонщини. До чого зараз готуються окупанти, тому що спостерігаємо переміщення техніки, вогневих засобів, і також окупанти, який місяць готують і будують лінію оборони. Але і водночас наші українські партизани добре працюють, підривають мости, які є логістичними важливими шляхами для російських окупантів.
Ну, на мій погляд, другорядних точок фронту немає. Я би нагадав стару східну воєнну мудрість, що війна – це шлях обману. І зараз, з огляду на те, що склалося із листопада місяця, так мені видається, певна стратегічна лінія вогневої рівноваги. До речі, ми в такій рівновазі перебували з травня по вересень минулого року, допоки не склалася блискуча харківська контрнаступальна операція, а потім склалася не менш блискуча херсонська наступальна операція. Підкреслю ще раз власну позицію. Противник буде промацувати лінію фронту будь-де в будь-якій точці. Їм направду треба показувати хоч якусь динаміку успіху. Поки що, за винятком дійсно болючого для нас, але не смертельного моменту відходу із Соледару, вони нічого успішного не показали. Але знову ж таки, це якраз аргумент за, а не аргумент проти. Саме і це буде наснажувати їх на ще більші людські піхотні хвилі. Їх доведеться перемолоти. Це буде дуже і дуже важко. На мій погляд, найближчі тижні і місяці насправді будуть пекельними. І мені видається, що на кінець весни, початок літа таки можуть статися передумови для перелому.
Пане Петре, що це за передумови? Це постачання бронетехніки, танків від наших партнерів?
Саме так, підтримую цю точку зору. Перша партія, думаю, ви вже бачили в інформаційному просторі найкращих бойових машин піхоти, котра існує у природі, БМП-2 БР для американського виробництва, уже в дорозі до нас. Їх задекларовано 109 машин. Це доволі багато, це повноцінна механізована бригада. А якщо весь бронепакет скласти, який склався за місяць, ось буквально у січні, це поза 1000 одиниць, це взагалі колосально багато. Це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. За всю Другу світову війну Радянський Союз отримав 12 тисяч бронетехніки. Але ми маємо розуміти, наскільки це величезні масштаби там тієї війни і цієї війни. І отже, 1000 одиниць – це дуже і дуже багато.
І десь дійсно мені видається, що і танки «Челенджер» мали би уже повноцінно надійти освоєні нашими екіпажами десь до кінця війни. І маю колосальний оптимізм, правда, дуже стриманий, що і F-16 нарешті з'являться, хай навіть 12-24 машини. Це все ж таки та зброя, котра насправді може переламати хід війни. Плюс, на мій погляд, 5 лютого ось недалечко запрацює повноцінно ембарго на, в першу чергу, що стосується палива з Російської Федерації в Європу, а все ж таки гроші мають значення. Так, на побіжний аналіз до третини свого бюджету вони будуть утрачати. Тобто комплексні оці удавки, які будуть затискати імперію, мали би спрацювати на кінець весни, початок літа. Але ще раз підкреслю, мали би, тому що війна – це неймовірно складне явище. Розуміючи, що Путін в Гаагу не піде, він туди не піде, він буде битися на смерть. А людина, котра приречена на смерть, та не тільки він один, а всі їхні еліти, вони здатні до непрогнозованих вчинків.
Пане Петре, от ми кажемо, що дійсно бронетехніка для нас важлива, вже постачають нам західні партнери, вже ухвалили умови і загалом рішення про передачі танків на територію нашої країни. Нам ще вкрай необхідна авіація. Ми очікуємо, звісно, F-16, які хотілося б, щоб прибули на територію нашої країни зовсім скоро. Але от на запитання журналістки Джозеф Байден вчора відповів, чи отримаємо ми, чи Україна отримає F-16 літаки. Байден сказав ні. Можливо, він не розчув запитання, але от у Білому домі вже підтримали позицію Байдена не відправляти винищувачі F-16 в Україну. Як ви думаєте, чи це рішення буде прийнято на користь нашої країни і наскільки авіація наразі важлива?
Упевнений на 100%, що буде прийнято на нашу користь. Давайте ми нагадаємо, що на початку квітня Байден казав, що нам не дадуть танків і що нам не дадуть системи МІМ-104 «Патріот». Це склалося за фактом. Геополітика дуже тонка річ, і не забуваємо, що ще є і внутрішня політика. Джо Байден рухається до виборів у 2024 році. Там є дуже непроста проблематика з республіканцями і з власним електоратом. Це насправді неймовірно складні речі. А стосовно F-16, це найпоширеніша і наймасовіша машина бомбардувальників, перехоплювачів, винищувачів, тому що це машина, яка поєднує у собі цілу низку бойових якостей, виготовлено поза 4,5 тисяч одиниць, 24 країни-операторів є. Голландія оголосила, що готова надати свої машини, плюс ці машини присутні, починаючи від Болгарії, закінчуючи Прибалтикою, під них є розгорнута інфраструктура. І я упевнений, що рано чи пізно, як був розтоплений танковий лід, зокрема по леопардах, в обов'язковому порядку буде розтоплений і авіаційний лід. Коли це станеться, насправді спрогнозувати не можу. Чи нам ці машини потрібні, неймовірно, тому що вони можуть вести бій у найрізноманітніших опціях, починаючи від перехоплення аеродинамічних тіл, тобто балістичних ракет, закінчуючи бомбовими ударами по лінії розмежування, особливо у частині, що стосується так званих планерних бомб. Тобто бомба скидається із літака GBU-31, GBU-38 на відстані 28 кілометрів і знаходить свою ціль самостійно. Бойова частина може складати від 230 до 1 тонни вибухівки. Це насправді зброя, яка переламає хід цієї війни. З нетерпінням чекаємо.
Пане Петре, абсолютно повністю розділяю вашу думку і позитив щодо постачання F-16 для України, тому що я ж то пам'ятаю, що наші пілоти вже як півроку, мабуть, навчаються, аби опановувати саме ці винищувачі, і Сполучені Штати на це спеціально виділяли кошти, тож очікуємо, що таке рішення таки буде прийняте на користь нашої держави. Пане Петре, дуже дякуємо вам за ваш аналіз, за ваші фахові думки з приводу ситуації на полі бою.
Дякуємо.
Петро Черник, військовий аналітик та полковник, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.